Звати Віра, мені сорок три роки. Дев'ять місяців тому я важила на двадцять кілограм більше. З Гербалайфу мені вдалося за три місяці скинути майже п'ятнадцять кілограм. І е, я почувала себе досить добре. Тому що якщо до того часу у мене так було, що я пробувала різні дієти, і е, дієти були дуже виснажливі, переважно це були монотонні дієти, і вдавалося скинути, то після сорока років вже не вдавалося скинути на таких дієтах, просто було е, дуже важко. Е, я коли навіть скидала, це були просто обморочні такі стани. Коли зараз я попробувала Гербалайф, я побачила, що я маю дуже багато енергії, я маю дуже багато сили, і побачила, що можна брати цей продукт з п'ятдесятипроцентною знижкою. І е, я її отримала, і для мене, напевно, найбільшою нагородою було те, що в серпні місяці, коли я отримала п'ятдесят процентів знижки, мені сказали, що я можу поїхати на екстраваганзу. І це були неймовірні відчуття, тому що, ну, передати зараз, ми коли просто зайшли в зал з дівчатами, у нас мурашки ходили зверху донизу. Ми не могли, ну, це було насправді.